Вітаю підписників на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Барахолка Петрівна. Локація. Поглянемо, що у нас є по пропозиціям. Такий наборчик. Кольорове скло. Стопочки цікаві. О, тут, здається, Олімпіада. Щось пов'язане з Олімпіадою. Скільки такі коштує?
Полторы.
1500 гривень, друзі. Також кухоль. Дуже великий. Об'єм приблизно 1 літра, я думаю. ЛКСФ. Скільки такий коштує?
1200.
1200 гривень. Тарілочка. Васильківська майоліка. Має етикеточку. Скільки тарілочка коштує?
300.
300 гривень, друзі. Потім погляньте, яка чудернацька чашечка з ручками. Справжня красуня. Ох, яка вона красуня. Коростень, Трегубова автор. Скільки коштує?
1200.
1200 гривень. Чайник. Малюнок, здається, полунички. Клеймо Київ. Скільки чайник коштує?
700.
700 гривень, друзі, такий чайник коштує. Ваза. Дуже гарненька. Ось такий малюночок. Клеймо Київ на експорт. Скільки така? 2000 гривень, друзі. Підсвічник. Васильківська майоліка. Етикеточку хтось з'їв. 700 гривень. Ой. Ваза. Зозулі. Васильківська майоліка. Ось такий малюночок гарненький. Скільки ваза коштує? 2000 гривень.
Не знаю, друзі, що це за статуетка така. Навіть трішки на артіль схожа або на Германію. Старенька.
Дореволюційна.
О, нічого тут не відпаде. Підказують, друзі, що це артіль. Можливо, хто краще знає виробника, а скільки така фігурка коштує? 1200 гривень. Ведмедик. Кольорове скло. Має медаль. Мабуть, олімпійський чемпіон. Скільки коштує такий?
2000.
2000 гривень. Кувшин. ЛКСФ. Об'єм приблизно 1700 мл. Скільки коштує такий?
Полторы.
1500 гривень. Друзі, маємо такі кольорові фужери. Об'єм дуже великий, піднімати не буду, щоб не опустити. Скільки такі коштують?
По 700 гривен штучка.
700 гривень штучка. І також, друзі, ось дивіться, які чудернацькі два штучки. Це Стрий. Скільки такі коштує?
200, 250.
200-250 гривень. Також, друзі, на кінець вам покажу свої знахідки, як завжди. Ось такі маємо дві знахідки. Птичка. Васильківська майоліка. Ось така полива має. Птичка шукає своїх діток, але їх ніде не видно. Ось така знахідка одна. Ось така. Ще одна знахідка, ось такі дві сережки. Дві сережки. Камінь рубін. Клеймо 875 проби. Друзі, ось такі сьогодні дві знахідки. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих речей. Також я купую на постійній основі різні предмети старовини. Запропонувати їх можна мені в Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Всім гарного дня!